Купили ми два бичка. Заплатили по сто двадцять сім рублів за кожного. Вигодували їх. І от під осінь, ото під осінь було. І вирішили продати їх. А вони дуже дешеві були в то время. І вирішили їх продати. Ніде не приймали, бойні не, не робили. І одного дня <clears throat> проти неділі вирішили, щоб поїхати, поїхати, повезти їх у, у Белці на базар. Кум мав корову з тельом, а я два бика. Отпорнилися ми з вечора і йшли всю ніч. Май попаски, май, май віддихали. І на кусок дороги теля пристало, не хоче йти. Лягає і сидить. Кум бере на плечі то теля, несе. Корова йде ззаді за ним, а я вперед з бичками. Усю ніч йшли. Всю ніч йшли, май ставали, май віддихали. Уже там над коло Белц їхала каруца наша з села. Кум попросив того діда, щоб взяв на каруцу теля, бо вже і він пристав. Поїхали ми туди, <clears throat> вже на базарі, чекаємо купців. А купці не йдуть, лише йдуть, питають і забираються. Не хотять давати навіть і, і ті гроші, що ми платили.
На село прийшов один дідок, спитав, скільки я хочу за ті бички. Я сказав йому, ну, каже, я іного беру. Той був червоний, май, май крупний трохи. І забрав того, дав сто сорок сім рублів. А йден лишився. А кум так і не продає нічого. Рішаємо, гай, йдемо возьмемо по сто грам. Пішли, взяли по сто грам, прийшли назад. Нема купців, а базар вже розходиться. Я як усю ніч не спав, а став на ті корлаття там і задрімав. А кум май ходив там. Уже базар розходиться. Давай він мене збудив і каже, гай, поїхали домой. Беру я того бичка вже, він корову, йдем. Йдем на край Белц, там цигани грають у карти. Грають, є їх там багато, кружок. Я кажу кумові, що, граємо у карти? Ми отлично грали вроді у карти. Давай з циганами грати в карти. Я прив'язав бичка до іної гіляки, там травичка, а він корову прив'язав. І йдемо до тих циганів. Йдемо, вони нас приймають грати в карти, дають карти, все, там циганки сидять, мають там випивку, мають їду, все мають. Сідаємо ми і граємо у карти. Пограли, стільки ми все время победителями были.
А теплота така. І от ми вже, е, я заснув, а кум май дежурив. Потім і він заснув. Коли ми пробудилися, нема циганів. Нема нікого кругом нас. Його корови нема. А мій бик так і сидить. Там була така е, лужа з водою, і він там у тій лужі, бик. А корови нема. Давай він порняється, корови нема. Порняється кругом там ходити, шукати корову. Ну і я допомагаю йому. А бичок мій сидить там прив'язаний. Там е, коло тої бойні суданка, а суданка така висока, вище чоловіка. І де-то він її замітив, що є там корова у тій суданки. Їсть. Крикнув він до мене, а йдіть сюди, бо там корова є. Пішли, да, є. Піймали корову, привели туди до, до того бичка і порняємося вже додому. Сонце, пече, теплота, води хочемо. Нема відки там нап'єшся, нема керниців по, по дорозі, по тій трасі. Знайшли там йде дід, е, бджоли мав там. А там ми пішли до нього води напитися. Пішли ми, напилися, у той дід дав, дав нам воду, напилися. Йдемо назад, бо ми у полосі зав'язали вже бика, корову. Беремо знову бика, корову і йдемо. Йдемо вже, коли ми дійшли до нашого готаря, там, там уже Є керниця. Ми стали коло тої керниці води пити. Було, був там казан, напували корову, бичка і пустили трошки попасти. Пасе бичок, пасе корова. І що то корова подумала, теляти нема. А ми теля поклали на каруцу і привезли сюди, в село. Та корова недовго думає і назад у Белз дорогою. І тікає, не такого, йде за, за тельом. А я тримав, тримав того бичка, і він уже тягнув мене вже з усіма силами, я вже пристав, пустив я того бичка. Пустив, і він бігом за коровою той. Кум біжить за коровою, а я біжу вже за кумом. По одній стороні бурак посіяний, лісополоси, а тут дорога. Корова біжить і назад аж туди до, до льодовин. Там якісь люди були і піймали корову. Бо він кричав не своїми голосами, щоб, щоб піймали корову. А там я не знаю, ті люди на роботу десь йшли, чи що, не, не, не розумію. Ну було їх там куча. Піймали корову, він пішов, зав'язав її, я вже теж дійшов туди і піймав я свого бика, вернулися знов. І йдемо вже, а тут уже вечір, уже сонце над заходом. І так ми добиралися додому. А вже сонце зайшло, вже знов темніє. Ну і на силу добралися ми додому.
Точка.
Трошки випивши, І кончили поїздку. А тут дома бомбьожка, де ми ходили з биками. Ну, цигани нас не трогали.
Вони не знали, що продав. Бо, я, бо лишився бик.
Ну,